Так. Всім привіт, знаходитесь на каналі Експерт. І сьогодні я, до речі, дуже дякую, хто вчора заходив на стрім. Сьогодні стрім теж буде. Увечері, приблизно о 8, 8-9 година вечора. 20-21 по Києву. А спойлер, куди я йду, це дознімати відос, який я планував ще хто зна коли. Вчора половину зняв і сьогодні дознімати іншу половину. Більшу половину, бо вчора меншу зробили. Вчора хоч і з часу дня зйомки були, але сьогодні вони ще пізніше. І постараюсь відзняти це все. І монтую я це все теж сам і знімаю.